Вранці росіяни атакували Ніжин на Чернігівщині. Внаслідок атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, багатоповерхові житлові будинки, магазини, автомобілі. Виникли пожежі. Відомо про одного травмованого місцевого мешканця, повідомляє Нацполіція. Вночі у Чернігові ворог атакував одне з підприємств міста. За даними ОВА, інформація про потерпілих відсутня. Також відомо про атаку ворога на енергетичну інфраструктуру ДТЕК «Нафтогаз» дронами і ракетами. Внаслідок ударів зупинена робота об'єктів газовидобутку на Полтавщині. У деяких областях вели аварійні відключення світла. Йдеться, зокрема, про Київську, Сумську, Полтавську та Кіровоградську області. У Дніпропетровській області застосовані екстрені відключення. Тим часом у Чернігівській області тривають погодинні відключення електрики за графіком планових відключень. За даними президента України Володимира Зеленського, цієї ночі війська РФ застосували понад 300 ударних дронів та 37 ракет. З них значну кількість балістичних. Під атакою була інфраструктура Вінниччини, Сумщини, Полтавщини. Атаки були на Чернігівщину та Харківщину. Під час засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» у середу, 15 жовтня, представники 19 країн заявили про готовність надати Україні нові пакети військової допомоги. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час спілкування з журналістами. У нас було 19 країн, які виступили, і всі вони оголосили про постачання для України, зокрема в межах ПУРЛ та інших ініціатив. Але в багатьох випадках також у двосторонньому форматі, зазначив генсек НАТО. За його словами, Альянс визначає підтримку України своїм пріоритетом і вважає, що партнери мають посилювати країну зброєю для боротьби з російською агресією. Президент США Дональд Трамп повідомив, що планує провести розмову з президентом України Володимиром Зеленським у п'ятницю. Як стало відомо, основною темою розмови Трампа та Зеленського стане війна та підготовка українських сил до можливого наступу. Також відомо, що українська делегація у США провела ключову зустріч з держсекретарем США Марко Рубіо у рамках підготовки переговорів Зеленського і Трампа. Трамп заявив, що Індія більше не купуватиме нафту у РФ. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив президента США Дональда Трампа, що його країна припинить закупівлю російської нафти. Американський лідер зазначив, що після тривалого тиску з боку Вашингтона Делі погодився врахувати позицію США. Мій друг Моді запевнив, що Індія не купуватиме нафту у Росії, сказав Трамп журналістам. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Сенат США підтримує надання президенту Дональду Трампу повноважень запроваджувати тарифи у розмірі 500% на Китай через закупівлю російської нафти. Бессент зазначив, що, незважаючи на заяви Пекіна про намір зберегти мир у світі, купівля китайцями російської нафти підтримує російську військову машину. За його словами, Китай закуповує 60% російських енергоресурсів, а також 90% іранських. Міністра також турбує, що значна частина українських дронів містить китайські комплектуючі, йдеться у повідомленнях ЗМІ.